Біля 30 учасників семінару з усіх областей України приїхали до Луцька в одну з кращих шкіл республіки, щоб запозичити досвід роботи, бо, на жаль, в багатьох школах відмовилися від трудового виховання. А потім дивуємось, чому дівчина не вміє тримати в руках голку з ниткою, а хлопець молоток. Тому, напевно, й проходив семінар на дуже високому рівні.
Перші, певні форми.
Буде шум.
Ну, я побачив, що вже ПСО там стояло, тушило. І, ну, в общем, вони, як, ну, поливали. Ми зразу встановили машину, побігли туди. Попитався людей, люди кажуть, що там є чоловік. Зразу першим дійством я кинувся в одну кімнату, там нема ніде нічого, хоча говорю, як пожару. І, значить, через друге окно я заліз в ту кімнату, став викидати лахи, які лежали зразу біля окна на ліжку. Бо обично людина, якщо тебе, то буває або на ліжку, або під ліжком. Я кинувся під ліжком, нема, він, значить, для другого окна був. Все.
Ви знайшли чоловіка, так?
Да.
І в якому він був стані?
Ну, він був в стані обгорівшого вже.
Прибігає сусід, прибігає і каже, дядько Коля згорів, задихнувся, і прийшов тато і давай вивалювати вікна.
Луцьке військове лісництво з точки екологічного зору є, ну, можна сказати, серед інших лісництв є взірцем.
Ваш столярний цех скільки видів продукції може випускати?
Ой, разные. От дверей и до налички, и конкретно штапика дверного, и оконного. Разные, разные. Где-то 20 наименований.
А скільки ви можете, от, робітники можуть заробити на виготовлення цих, ну, непоганих виробів?
Ну, то смешно. Ну, где-то в 60-70 гривен, не меньше, не больше.
А як давно вам виплачували зарплату?
Рік назад.
В нашому місті ми разом з вами досягли такого рівня надання таких послуг, що наші люди можуть бути спокійні, що в їхніх оселях завжди буде тепло, завжди буде світло, завжди буде вода.
Я думаю, що за ці вкладені сили мої можна було б отримати і більше.
Здоров'я міцного, от, радості від внуків ваших, ще пожити на тому світі, подивитися, що воно там далі буде, і подовше.
Щоб ви ще рано зустрічали сонце, радувались своїми дітьми, внуками. Хай Бог вас веде, як і почав, до кінця, скільки вам назначено.
Дай Боже щастя вам і вашій родині.
Щоб сварилася, то я не вміла такого і не знаю, щоб я такого. Хай мені от приходять, знаєте, там, де ми сиділи, був садок, вишні були, черешні були, поприходять чужі діти, то мене совісті немає сказати, що ти не лізь, не рви, бо ж воно. Я тут сіла і хтось теж ще хоче.
Хоче він цим ділом займатися, хай займається, не хоче, хай віддасть комусь другому. Хтось другий займеться цим питанням. А то сьогодні проблема. От зараз Гатанюку буду казати машини, він скаже, куди я ці машини загоню? І правильно він скаже, бо їх нема куди загнати. І сьогодні проїхати тролейбусу, от зараз скаже Корецький, неможливо. Значить, з однієї сторони стоять машини, з другої сторони стоять машини, вже з Івано-Франківська їдуть, зі Львова їдуть, з Тернополя їдуть. І всі стоять не наші номера.
На сьогоднішній день там безумовно потрібно поставити знак, що зупинка заборонена, а також стоянка. І я рахую, що потрібно зробити місце для стоянки для людей, які під'їжджають до даного посольства.
Дві полоси на проспекті Волі. Там скоро на проспекті Волі буде як в Нью-Йорку, там неможливо буде проїхати. Значить, транспорт буде стояти від початку до Шопена вулиці, і всі працюють двигуни. Ну для чого там стільки стоянок цих таксі, що 5 метрів людина не може пройти, чи тут ринок якийсь є, чи щось є. Визначитися в одному місці, всі інші машини позабирати, не дозволяти паркуватися так, захотів під'їхати, як вже стали такими європейцями, що далі нема куди. Є парковка в дворі на Волі тут, біля Перлини. Ні, обов'язково поставить машину на дорозі, значить, тролейбус не може проїхати, маршрутка не може проїхати, в тому ряді машини забиті, і всі стоять біля одної машини. Бо пан, він не може рядом заїхати, поставити машину, обов'язково треба поставити ще й мало того, щоб поставити біля бордюра, він ще 2 метри від бордюра посередині дороги і пішов собі в магазин, чи в Перлину там, чи кави попити.
Потім звернувся в відділ субсидій. В відділі субсидій я отримав розшифровку, яка дається енергозбутом. В розшифровці зовсім інші дані і немає квитанції по місячній моєї оплаті.
Я вже 8 років і тут постійно то 10, то 20, то вони звертають, що то відділ субсидій. От мене по лічильнику це все нормально йде. Йде 89 кВт, заборгованості попередній квитанції немає. Знову зараз заборгованість виставили 23 гривні.
Прийшла звіритися по своїх рахунках. Мені в прошлий місяць за 83 кіловати було 12,95 платити. За 50 кіловат, ну, у мене субсидія є, получилося 18,94. Я сьогодні виясняла цілий день в центрі, там же на Кривому Валі, і вона мені сказала, принеси Всі за 2003 ще рік. Ну я ж беру через півроку ці субсидію, і я на кожен місяць повинна дати, що я не маю боргу. Як би вони мені могли дати субсидію, якби в мене був борг?
В цьому році за 2 дні у нас вже більше 20, за 2 дні більше 20 їхніх листів.
У нас в доме, посреди дома, мы вам потом покажем, идет трещина между первым подъездом и вторым подъездом. Идет трещина сверху, не снизу, а сверху. Хотя и подвал тоже подмывает постоянно. У меня наружная стена, у меня четырехкомнатная квартира, и наружная стена, у меня стены, да, я потом покажу. В двух комнатах пустили трещины по периметру, наружная стена. Приходили с чрезвычайной комиссии, комиссия была, посмотрели, развели руками, сказали: ну, мы не знаем, вот как у вас дальше еще пойдет трещина, тогда вы к нам приходите еще.
Коли ми пішли в серпні, 29 серпня 2005 року, і вже ну так його просили, так він при нас написав, така, як вона називається, розпорядження, написав розпорядження терміново виконати ремонт.
Распоряжение.
І нас так обрадувало, ну ми звідти вийшли окрилені, думаємо, це міський голова написав таку фразу, це вже все, це все закінчиться і нам буде зроблений ремонт. Прийшли ми додому, чекаємо так неділю, чекаємо два, чекаємо 3 неділі. Погода була надзвичайно хороша, і в нас виникла думка. Міський голова написав таку фразу, але ремонт не робиться. Чому не зроблять нам ремонта, значить, можна у місті чекати трагедії. Дом може, починаючи з наших квартир, особливо з моєї квартири, завалитися. Нам тоді траурні соболезнення від міської влади не потрібні.
Розумієте суть обвинувачення?
Так.
Вину свою визнаєте?
Визнаю.
Повністю, частково?
Повністю.
Покази будете давати?
Ні. Це
Не будете. На запитання будете відповідати?
так.
Добре, сядьте.
Та я погано пам'ятаю.
А чому ви погано пам'ятаєте?
Та випив горілки, лишнє було.
200 грам.
Ну, що пиво пив.
Скільки пива?
Та я вдень пив, потім ще пив тоді.
Тобто ви випили 200 грам горілки і яку кількість пива?
Ну,
Ну, щоб погано пам'ятати, треба, напевно, добре випити.
дві пляшки горілки. Кажу, дві пляшки пива.
За що ти його вбив? Чому мати тебе не зупинила, коли ти брав ножа?
Прошу дати відповідь на запитання.
Та я б міг, я б сказав.
Мати ж бачила з батьком, що ти ножа брав з хати. Чому тебе той друг не зупинив, з яким ти сидів у машині? Можливо, він тобі допомагав, тримав за голову, щоб ти його вбив. Чому?
Не думаю, що це вже настільки обов'язок тільки технічних працівників. Я думаю, діти теж повинні приймати в цьому участь.
У нас діти просто вони прибирають за собою папір під партою, ну якщо вони там щось лишили. А вологе прибирання, як це діти можуть вологе прибирання робити? У нас достатньо технічок, от у нас дуже гарний завгосп, яка слідкує за цим, і тому у нас нема такого, що у нас діти займаються вологим прибиранням.
У меншої дочки була алергія на руках і взагалі не можна було мочити руки у тій воді, тільки в перчатках. Ну, так як перчатки ніхто не давав, дитина іноді приходила і скаржилась.
Піднімаємо стільчики, замітаємо, потім миємо підлогу. Ну, ми робимо це після уроків, просто немає часу.
Почнуть виникати якісь питання, проблеми з боку батьків, тоді будемо дивитися і приймати відповідні рішення. На сьогодні така ситуація, яка є, я так розумію, що вона влаштовує всіх.
Депутатський корпус може прийняти рішення певне. От, і взагалі <laughs> ліквідувати.
Словник української мови не читали. Що таке депутатський корпус? Слово «корпус» в українській мові має два значення. Або щось там з металу чи твердого тіла, таке велике і дубове, або військова частина. Що в нас стільки депутатів, тут хіба можна депутатський взвод назвати, інакше ні.
Ми з депутатом Бірюковим вдвох підемо обов'язково прибирати. Ми з ним колись у 2007-му прибирали, з того часу, по-моєму, більше не прибирали.
Ми там стільки прибираємо вже років, так? От, то про що це говорить? Чи погано прибираємо, чи, мабуть, ми прибираємо, так от, а після того, знову ж таки, є в нас такі неохайні наші мешканці, які там все це розводять знову.
Хтось розбив урну залізобетон для сміття. Де ж стільки сили? Я чемпіон України, стільки сили не маю, щоб розбити таку банду здорову. Серце кров'ю обливається. Ну навіщо, Господи?
За участю представників Рівненського зоопарку було здійснено тимчасове усипання левиці на 15 хвилин, щоб можна було підійти і перевірити результати її народження левів. Значить, роди були 8 березня. На час перевірки виявлено одне мертве левеня. Причина загибелі – це природна недоношеність та фізичний вплив або удушення левицею. Так як повідомили працівники зоопарку, що це левиця молода, це її перший раз вона тільки дає потомство, вона, можливо, недосвідчена, так що, в основному ця причина.
На жаль, нам про це нічого не відомо. Я це дізнаюся від волинських журналістів, бо це вже не перші ви телефонуєте, і я не знаю про якусь проблему, до нас ніхто із Луцького зоопарку не звертався з цього приводу.
Дана громадяночка підозрюється, і справа ще не закрита, у крадіжці грошей великої суми в школі, вчительки. І дану громадянку, якщо вже на то треба говорити, її впізнали дітки. І на неї дітки вказують в присутності батьків.
Підозра з мене знята, ніхто на мене заяву не писав, ничего. Говорю, под каким предлогом тогда меня заарештували фактически и полтора суток продержали. Я питала в нього, хто ж мені верне ті гроші, що я потратила для того, щоб мене з этой адвокату, так? На адвоката потратила гроші, хто мені їх верне? Он сказал, что он не знает слідчий.
В основному люди купують це продукти, які харчування, які необхідні сьогодні. Це капуста, продаємо за ціною 1 гривня, картопля, молоко домашнє.
Яка пасочка без меду? Добавити ложечку гречаного меду, паска приймає зовсім інший аромат і божественну силу.
Я побачив в машині за кермом пана Колісника.
Богдана, так?
Так, старшого Богдана Колісника за кермом. Поряд сиділа жінка, блондинка. Я її також особисто знаю, не буду зараз казати, хай слідство розбирається. Побачивши мене, він дуже різко, машина тронулася з міста, дуже різко. Я стояв на переході, ну, вона мене вдарила в ліве бедро, я впав на капот. Після капота по крилі я скотився і впав на землю. І мене протягнув метра два. Це була спроба забити. Я вам кажу зразу.
А він вас особисто знає?
Да, знаю. Він знає, що я з правого сектора. Ми викликали групу ДАІ.
Викликали групу ДАІ, вони взяли в нього. Він спочатку відмовлявся давати, ну, дихати в цей апарат, але потім, вже коли ми стали їхати на Луцьк, то він, виходить, дихнув. Було виявлено 1,66 проміле алкоголю. Відповідно, на нього був складений акт, права вилучені.
Власник заборонив давати коментарі.
А що це за заклад ще раз?
На джерелах.
На джерелах по Рівненській, ну, на джерелах.
Десь 40 кілометрів по Рівненській трасі.
Ще мені в лікарню.
Ці люди зустрічалися спеціально для того, щоб вирішувати якісь питання по безпосередньо управлінню лісового господарства. Хоча пан Васюхник заперечує, і він давав безпосередньо правому сектору слово, що він з Колісником ніяких справ вже мати не буде.
З 1 квітня зробили 8,60. Можу я за 19 гривнів в день поїхати. Ночувати мені там нема де. У мене там домика немає, нічого. Умов ночувати нема де. Мені, значить, треба поїхати. А для того, щоб я якийсь кілограм картошки виростила, чи якийсь кілограм морковки, цибулі, значить, мені треба туди їздити.
Да у него совесть есть или нет? 9 гривен с 1000 гривен.
А? А семена какие? А что еще? А еда какая?
Все места заняты еще на Пугачева, то есть там уже сидячие места все заняты. А по ходу бывает так, что просто водитель, он не открывает двери. Мы стоим и да. То есть мы на 230-м, что едет по воле, мы практически, он бывает проезжает мимо, а мы остаемся только машем им в дорогу, чтобы счастливой им дороги. То есть мы добраться бывает, ну, полная маршрутка. Бывает, на одной ноге стоишь на той, так сказать, лесенках.
За даними медичного огляду, значить, у крові водія, значить, даного транспортного засобу показало 1,67 проміля алкоголю. Тобто, ну, водій явно керував транспортним засобом, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння.
Не казав, скільки випив перед тим, як сісти за кермо?
Ну, зараз займаються інспектора з даним водієм, значить, я вам не можу цього озвучити. Скоріше за все, причиною стало це керування, значить, водієм транспортного засобу, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння.
Як так сталося, що потрапили в ДТП?
Що, хто?
Їхали по головній, побачили пішоходів, попереджували пішоходів і от що бачили результат. Трошки в'їхали в машину.
Тобто ви не праві в цій ситуації були, так?
Не праві я, так.
Нас догнали нас.
Хто?
Оберніться взад. Поліція.
Вам вручається підозра у розтраті чужого майна шляхом зловживання своїм службовим становищем, вчиненням особливо великих розмірів та у службовому підробленні, тобто у скоєнні кримінального правопорушення.
Досудовим розслідуванням встановлено, що директор комунального підприємства у 2014 році уклав з двома суб'єктами господарювання договори про надання інформаційно-консультативних послуг. Однак, як встановлено досудовим розслідуванням, суб'єктам господарювання вказані роботи не виконані, незважаючи на це, директором підприємства їм було перераховано близько 1,7 мільйона гривень. Багато свідків саме є працівники комунального підприємства «Луцькводоканал». Будь-який працівник, знаючи, що це його директор, не звернеться з будь-якою заявою, з будь-яким клопотанням до сторони обвинувачення.
Чому ви не хочете нам коментувати?
Бо нема ще що коментувати. То слідство йде, хай собі йде слідство.
11 одиниць працювали цілодобово практично. І я ще раз говорю, що задача, яка була стояла перед колективом, я думаю, що ми справилися. Не знаємо, що воно буде, але на всяк випадок ми вчора заключили договір на поставку ще солі. Значить, будемо робити і суміш додаткову. Не використаємо цієї зими, піде на слідуючу зиму, але ми готуємося і як техніку готуємо, так і посипочні матеріали.
Ми не працюємо, люди фактично замовили товар і зараз товар той розпихують, хто по холодильниках, хто по домам забирає. Розпорядження вчора вечором було, ніяких попереджень не було, і люди в паніці. Ми зараз ще до 11 годин і в 11 годин закриваємо повністю ворота на пасаж. Тобто люди попереджені, люди знають, що така ситуація. До 3 числа, поки карантин, ми працювати не будемо.
Скрізь маски, щоб продавали. То дійшла б, хоч би маску купила, ніде масок нема, що не продають. Наложила б.
Скільки вам років? Вибачте за таке запитання.
Так багато вже, знаєте.
Чи, ну дивіться, говорять, що в принципі ця хвороба найбільш Да, для старших людей.
На старих.
Чому не сидиться вдома?
А знаєте, бо жінка винувата, мені 200 гривень отут там, де трави продають. І я зайшла туди до тієї трави, і хай вона мені віддасть, бо я хліба не маю за що купити. І зайшла, і там же вже все, там карантин.
На рахунок продуктових, напевно, людям щось треба їсти все-таки під час епідемії. Якось обмежити, можливо, роздавати безкоштовні маски, якісь засоби гігієни.
Північний ринок міста Луцька на карантині. Але деякі підприємці все ж працюють.
Постраждаємо ми дуже. Чому? Тому що позавозили такі добрива, наприклад, курячий послід, який буде в закритому приміщенні, звісно, буде портитися. І так само і насіння є ж треба продати, це ж сезон якраз іде. Що ж ми зимою не працюємо, зараз закриють нас. І що нам робити? Податки є, треба платити, оренди треба платити. А чим, за що жити? За що платити людям тим, що дали товар нам? Що нам робити?
Як на вашу думку, має бути все-таки готівка чи картка?
Картка. Насамперед вигідно. Не треба то мелоч все по карману тягати, віддавати, і здачі чекати і так далі.
На вашому досвіді водії беруть готівку?
Декого беруть, декого, а так переважно всі в карточки тепер.
Зараз пандемія, тільки сидячі місця. Ну невже так тяжко знайти на ті сидячі місця людей з електронними картками? Просто не беріть з готівкою, все. На місця сидячі люди знайдуться.
Фонд придбав новенький Mitsubishi L200, це повнопривідний позашляховик, який допомагає в розвідувальних роботах. Вартість автомобіля 875 тисяч гривень, і передали його бригаді, яка нині перебуває на передовій захисту Києва, в районі Вишгорода.
Отримали статус біженця із Харкова. Пришли за продуктами, за допомогою. Взяли крупы, все, что необходимо для жизни, для существования, мыло, шампунь, ребенку дали раскраски, альбом. То, что мы ехали с Харькова, не взяли ничего, ребенок хочет играться.
Я тут взял мягкие игрушки.